З 21 травня біткоін знаходиться на нових історичних максимумах. Кожного дня протягом останніх 4 днів біткоін дає натяк. Зараз розпочнеться корекція, проте після першої локальної хвилі падіння все зупиняється і біток оновлює свій локальний максимум. Як до цього ставитися? Чи є варіанти, що біток не буде коригуватися, а просто заганяє людей в шорти для того, щоб більш веселіше оновлювати історичні максимуми? І чому ми думаємо, що капітал потрохи з біткоїна переходить в ефіріум? Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні поговоримо в загальному про біток, про ефір, а також анонсуємо, що ми проведемо 6 червня публічний стрім для всіх бажаючих. Для того треба підписатися на наш YouTube канал і приєднатися до нашого телеграм-каналу. Вся інформація про деталі будуть в телеграмі. Розпочнемо сьогоднішній наш огляд ринку з місячного таймфрейму по біткоїну, тому що сьогодні вже 27 травня, місячна свічка от-от закриється і вже можна дивитись, як прийшов травень, як повинна закритися місячна свічка для того, щоб ріст, наприклад, влітку продовжився, або навпаки, як фатально повинна закритися травнева свічка, щоб почалася моцна корекція з першими серйозними цілями 90 тисяч доларів. Ситуація по біткоїну з січня 2023 року по теперішній час дуже нагадує торгову ситуацію, яка у нас була в період з 15 по 17 рік. Звісно, не можна порівнювати ці періоди, коли про крипту мало хто знав і коли про крипту знають всі, але тут дуже схожий паттерн, який показував в 2015 році, що з великою ймовірністю ось такий слабкий ріст може закінчитися падінням, тому що ріст відбувається маленькими об'ємами, маленькими свічечками, і шанс на якусь красиву кульмінацію, а саме ще й оновлення попередніх мінімумів 2013 року, був не дуже великий. Зараз у нас дуже схожа ситуація, тому що біткоін, по суті, з 2023 року він то росте, але його хвиля росту відрізняється від попередніх, вона не така бадьора, така активна, і здається, що в будь-який момент ціна бітка може просто почати свою дуже потужну корекцію. Проте поки що складається враження, що біток намагаються пхати вперед, і ще кульмінація росту біткоїна і основні об'єми і закупки на історичних максимумах ще попереду. Дивимося, що наша місячна свічка за травень змогла оновити історичні максимуми, які були встановлені в січні місяці. Так, і якщо протягом 4 днів наступних ціна біткоїна не закриється нижче, умовно, там 105-103 тисяч доларів, то є шанси, що червень-липень у нас будуть у вайбі продовження росту і встановлення нових історичних максимумів. І як би на менших таймфреймах не хотілося якоїсь корекції, ми все одно більш налаштовані на продовження росту ринку криптовалют і в тому числі і біткоїна. Проте, якщо за 4 дні продавці зможуть опустити ціну біткоїна приблизно в діапазон 90-93 тисячі доларів, це буде означати, що зараз покупці максимально слабкі, на історичних максимумах вони ситуацію не контролюють, раз за короткий час продавці змогли поглинути всі зусилля покупців протягом цілого місяця. І це означатиме як мінімум зупинку росту біткоїна, можливо, початок якоїсь консолідації, проте біткоін може якийсь час зупинитися. Тому варто дочекатися тих 4 дні, подивитися, що відбудеться, не особливо реагувати на локальні таймфрейми, хіба що якщо ви спекулюєте на менших таймфреймах, тоді реагувати, а для загальної картини, принаймні на 2 місяці наступних, варто дочекатися тих 4 дні і тоді вже приймати більш детальні рішення. Найбільше провокують на думки по корекції тижневки. Зверніть увагу, що вже два попередніх тижні торгів були такі не надто впевнені, ціну намагаються протискати вверх, продавці намагаються йти вниз і, по суті, ціна біткоїна рухається в такій консолідації, але трішки під кутом. І не до кінця зрозуміло, куди буде цей імпульс. На триденному таймфреймі чудово видно, як продавці не реалізували свій шанс. Зверніть увагу, що у нас був перший сигнал на корекцію, це ось ця триденна свічка, яку, по суті, витягнули з того світу. Ціна біткоїна вже була біля 100 тисяч доларів, вже мала оновлювати локальний мінімум, але все-таки її пропхали вище. Наступна свічка, бачите, змогли покупці висунути ніс вверх, оновити максимум, і одразу триденна свічка закрилася нижче ціни відкриття. І це був чудовий паттерн для того, щоб починати якраз цю корекцію. Але бачимо, що нова триденна свічка не розпочала своє активне падіння. Вона змогла оновити локальні мінімуми ось цієї жахливої червоної свічки, жахливої для інвесторів. Але це не стало причиною різкого продовження падіння. Навпаки, ціну втримали і продовжують пхати вверх. Тому, якщо сьогоднішня триденна свічка не закриється якось аномально, нижче 107-106 тисяч доларів, швидше за все, ось цю свічку червону вже можна ігнорувати, і далі біткоін просто продовжить рости. На 8-годинному таймфреймі можна побачити, як покупці себе ведуть ліниво. З однієї сторони повністю відкуповують на історичних максимумах спробу продавців почати корекцію, з іншої сторони наступні свічки не йдуть імпульсними і не оновлюють свої максимуми. Це говорить про те, що до кінця місяця ще можуть бути цікаві локальні всплески волатильності, що вверх, що вниз. І поки що не варто робити поспішних рішень. Ми більш очікуємо, що ринок має можливість продовжувати рости, потенціал ще є, і бачачи, як навіть на менших таймфреймах його впевнено тримають, якщо ніяких аномальних новин не відбудеться, так, то біткоін має всі шанси продовжувати рости далі. Проте більш детально хотілося б побачити б вже в перших числах червня, як себе буде вести ринок. А зараз все, що ми можемо, це локально. Сьогодні ми підбрали локальний середньостроковий трейд по альтах, тому що якщо глянути на домінування біткоїна, мало того, що біток прекрасно тримається, то під час цього прекрасного тримання і навіть росту домінування біткоїна намагається падати. Це дуже хороший сигнал. Ми малювали у попередніх відео паттерн, що якщо діапазон 64,2% втримується, то з великим шансом домінування біткоїна продовжить своє падіння хоча б до 60%. А це колосально багато, враховуючи умови теперішнього ринку, і альткоїни можуть зробити дуже хороші імпульси під час цього. І також домінування USDT, хоч ще і не вийшло за межі відмітки 4,37, але так виглядає, що не будуть пропускати домінування USDT вище і давати коригуватися, і падіння домінування буде продовжуватись без корекції вверх з наступною ціллю 3,8%. Співпадіння, верніше, кореляція графіка домінування USDT і домінування біткоїна дасть всі карти альтам повистрілювати, тому ми сьогодні вирішили ризикнути і відкрили позицію. Якщо вам потрібно більше інформації про ринок криптовалют і про середньострокові та інвестиційні позиції, які ми відкриваємо особисто для себе, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Найстрашніше поки що біткоін виглядає на денному таймфреймі, тому що після однієї свічки падіння вже 4 дні намагаються покупці щось реалізувати, але ми вже таке бачили. Ми вже бачили такі паттерни, коли з явно корекційного так, ось такого сетапу, потім ціна просто пришвидшувала свій ріст. У нас зараз ультратренд росту по бітку, і завжди треба пам'ятати, що поки тренд не зломаний і поки він тримається, то шанс на продовження його набагато вищий, ніж на шанс розвороту. Чому ж ми думаємо, що капітал з біткоїна переходить в ефіріум? По-перше, ми показали вам вже, що домінування біткоїна падає. По-друге, ціна ефіріум, здається, що тримається набагато краще, і з паттерна на денному таймфреймі шанс на продовження імпульсу дуже високий. У нас, по суті, вже майже закінчується корекція по ефіріуму, і якщо подивитися по цілях, враховуючи, що у нас була ось така неглибока корекція, наступна ціль має всі шанси реалізуватися десь у діапазоні 3400 3500 доларів за ефіріум. А якщо відкрити графік ефіріума в парі до біткоїна, тут зразу все стає зрозуміло. Оскільки саме сьогодні, під час того, як біткоін намагався падати і, в принципі, зараз знаходиться на місці, ми бачимо, що по ефіріуму у нас формується чудова денна свічка, практично без об'ємів, що говорить про мінімальний супротив, яка може перерости в хороший імпульс, як мінімум до діапазону 0,029, по суті 22% з теперішньої ціни. Тому так виглядає, якщо біткоін зараз не буде активно обвалюватися, буде або потрошечки рости, або рухатися у своїй консолідації в діапазоні 105-110 тисяч доларів, то альткоїни мають хороші сприятливі умови для початку росту. Спочатку, можливо, це буде з ефіріумом, і далі капітал потрохи-потрохи буде переходити в інші альти. Ще одна підказка, що саме в ефіріум переходить капітал, це капіталізація альткоїнів без ефіріуму. Як ви пам'ятаєте, сам ефір має графік такий, що по суті зараз знаходиться на пробитті попереднього максимуму, а капіталізація альтів без ефіріуму виглядає набагато слабшою. Проте, нагадуємо знову, тренд, який розпочався по капіталізації альтів від квітня 2025 року, він тримається, він не переламався, і шанс на оновлення максимумів капіталізації і продовження росту з кінцевими цілями 1,1 трильйон є досить високий. Якщо говорити про наші очікування і наші суб'єктивні думки, то хочеться корекції, звісно, раз. Ринок не показує постійно шанс початку цієї корекції прямо зараз, і після цього шансу все закінчується і біток продовжує рости. Складається враження, що хочуть дати можливість всім повірити, особливо, бачите, який чудовий, прекрасний паттерн, так, поглинання і після ретесту 110-111 тисяч доларів, так, ринок повинен просто катастрофічно падати далі. Ну, подивимося, чи це відбудеться. Складається враження, що хочуть так просто позаганяти людей у шорти далі, і ринок зможе оновлювати свої максимуми в червні, в липні, і альткоїни, ATR яких валяється просто на дні, якщо ATR – це такий індикатор, який показує, наскільки волатильна криптовалюта на даний момент. І часто буває таке, що коли ATR знаходиться на своїх локальних мінімумах, в цей момент готується новий імпульс. Якщо поцикати криптовалюти, дуже багато з яких просто валяються на своїх днах, це лінк, він до цього не відноситься, він непогано виріс. Але якщо подивитися на більшість інших криптовалют, вони просто валяються на своїх мінімумах, що говорить про максимальне звуження волатильності, яке завжди є предвісником потужного вибуху ліквідності і початку якогось нового тренду. Складається враження, що якась невидима сила просто штучно втримує альткоїни. І от-от ця штучна сила вже не зможе зупинити ідею, час якої настав, і альти вийдуть на свободу. А якщо це просто хотілки, що думаєте про це ви? Напишіть свої думки в коментарях, чи буде в принципі таке поняття як альт-сезон і чи варто купляти альти, коли біток знаходиться на своїх історичних максимумах. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.